Привіт всім! І сьогодні я починаю знімати рубрику «Питання-відповідь від Соні». Першою мені пише дівчина з каналу ЛЛ Лада Лисогор. Зараз я прочитаю усе, що вона написала. Вона написала: зроби програму відповіді на питання. Ось я й зробила. Я напишу питання. Перше. Скільки в тебе ляльок Monster High? У мене 6 ляльок Monster High. 3 оригінала і 3 підробки. Друге. Ти любиш Ever After High? Так, я люблю Ever After High, але не так сильно, як Monster High. І третє питання. Яку ляльку ти хочеш купити? Я хочу купити Вайперін Горгон із колекції Страх, Камера, Мотор. Якщо хочеш, підпишись на мій канал. Я обов'язково підпишусь. Якщо ви хочете, щоб я продовжувала цю рубрику, ставте лайки і пишіть внизу в коментарях ваші питання. Дякую за перегляд. Всім па-па!